Вітаю всіх! На зв'язку команда SharkTrade. Почнемо аналітику з BTC на місячному таймфреймі. І крайнє, що ціна тут робила, це є даний свіп. І розуміємо, що зараз ціна може прийти до свінга з іншої сторони, який знаходиться на даному ціновому рівні. У результаті свіпу на тижневому таймфреймі було сформовано ордер блок у цій області і імбаланс всередині нього. Але бачимо те, що ціна вплотну підійшла до цих свінгів, і, скоріш за все, ми побачимо спочатку їх зняття, а потім уже, ймовірно, відкат у дану область. Але на даному етапі ми цілимось у дані свінги. Якщо говорити про більш короткострокову перспективу на денному таймфреймі, то бачимо, що ціна взаємодіяла із цим свінгом, але ні до чого це не призвело, то навіть ми не побачили відкат у імбаланс, що відноситься до денного таймфрейму. Ціні було достатньо того, що вона тестувала імбаланс на 4-годинному періоді, реагувала на нього, і зараз ми бачимо вихід вверх. Також ціна зараз взаємодіє із цим свінгом, і в рамках доставки ціни, скоріш за все, буде сформовано цей імп, який і буде наступною точкою опори, від якої цікаво відштовхуватись для пошуку позиції всередині дня. Тому будемо розглядати позиції від нього, і таргети зрозумілі, вони відносяться до більш старших періодів. Тобто, якщо підсумовувати, просто цікаво торгувати в рамках даного потоку ордерів із метою зняття найближчого тижневого свінга. Ну і найближча точка опору — це даний імбаланс. Якщо глянути графік предиктивних ліквідацій, ми можемо побачити маржинальні рівні з обох сторін. Зверху вони знаходяться досить високо, але такий варіант, що ціна піде з метою дозаправки до цього рівня, ще також присутній. Тому не відкидаємо варіант того, що ми ще захопимо даний свінг, даний маржинальний рівень також, і потім продовжимо рух вверх. Якщо аналізувати ефіріум, то тут на спотовому графіку відбувся свіп, ось, а на ф'ючерсах його не відбулося. Тому він виглядає на даному етапі слабше, і також бачимо те, що у рамках даного масиву не було сформовано імбалансу, що також вказує на його слабкість. Єдине, що тут є, це те, що ціна закріплялась вище даного свінга Формувала ОБ, в якому зараз і знаходиться, тобто це єдина точка опори на даному періоді. Ну і всередині ОБ вже на таймфрейми нижче є певні інструменти в рамках ось цього масиву. Тобто тут є певна кількість імбалансів, але в рамках одного денного таймфрейму бачимо те, що при падінні було сформовано певна кількість інструментів, плюс ми бачимо тригер у вигляді свінга перед даним імбом. І якщо денна свічка закриється свіпом, то це, ймовірно, похід вниз. На даному етапі ефір не дуже хочеться прогнозувати через те, що він явно виглядає слабше, але все одно, якщо опиратись на старші періоди, то від цього імба, який тестували тільки на споті, хочеться побачити рух із метою зняття цього свінга. Тому глобальна перспектива — це лонг, але локально потрібно розуміти, що звідси ще можливе занурення як мінімум з метою дозаправки на цьому свінгі, але не відкидаємо варіант того, що вся ця область даної ліквідності може бути також знята, тобто це вважається негативним варіантом. Частково це відбувається через те, що домінація росте, ну і, скоріш за все, вона ще раз буде заходити у глобальний преміум даного масиву. Тому цікаво, з цієї області вже буде бачити корекцію, але бачимо, яких він розмірів, тому тут досить складно щось прогнозувати. Буде найкраще, якщо це просто буде свіп цього свінга, ну і занурення нижче. На тижневому таймфреймі також нічого нового. Скоріш за все, даний свінг будемо знімати, ну і після нього будемо вже слідкувати за реакцією. Якщо домінація тут і продовжить рости до відміток 60, 62 і так далі, ну це для альти буде досить погано. Тому хочеться, щоб вона як скоріше упала, ну і найближчим тригером до цього, що може призвести, є даний свінг, який ми, скоріш за все, будемо зараз знімати. Ось. На цьому аналітика в цілому закінчена. Дякую всім за перегляд.